Сьогодні з пастором Джозефом Принцем у старому заповіті єврейський народ був подібний до виноградної лози, яка забезпечувала Божим знаннями мудрістю, а плоди призначалися всім навколишнім народам. Але народ зазнав поразки у 80-му псалмі Псалмоспівець говорить Богу, виноградину ти переніс із Єгиптом, тобто єврейський народ. Ти вигнав народи й її посади. Але цей народ зазнав провалу. Пророк Ісая у своєму своїй книзі теж багато разів порівнював єврейські народи з лозою. Однак цей народ зазнав поразки. у 15 розділі Євангелія від Івана ісус каже: Я правдива виноградина а отець мій виноградар. У п'ятому вірші він каже: Я виноградина, а ви галуззя. Я виноградина, ви галузя. Як віруючи, ми всі з'єднані з Господом Ісусом. Ми гілки живої лози. Проблема полягає в тому, що ми намагаємося бути лозою тоді, як Господь зробив нас гілками. На якій частині дерева ростуть плоди а вони зростають на гілках. Наприклад, виноград. Ви бачите на фото соковитий виноград. Ви бачите гілки? Ми гілки. Ми всі гілки істинної лози нашого Господа Ісуса. Лоза й гілки одне виноградна лоза. Це дуже цікаве дерево. Вона не схожа на дерево зі і гілками. У неї буквально немає стопора, а вона складається із безлічі гілок, що переплітаються між собою. Ісус каже я лоза, я ваш забезпечувач, а ви приносите плоди. Ви та частина, яка плодоносить. Вам не потрібно бути забезпечувачем. Вам не потрібно бути виробником, а ви не той, хто несе відповідальність. Ісус, той, хто несе відповідальність. Ваше завдання просто приносити плоди, давати їм проявлятися. Подивіться на плоди. Люди кажуть, які соковиті плоди ростуть на цій гільці. Вам можуть віддавати належне про те життя. Сок, свіжість і насиченість і йдуть разом від лози. Одне й те ж життя, і сок течудій по лозі по її гілках. Що говорить нам робити Господь у цьому ривку, 15-му розділі Євангелія від Івана? Погляньте на п'ятий вірш. Я виноградина, на вигалузя, хто в мені перебуває, а я в ньому то рясно зароджую, бо без мене нічого чинити не можете. Ви що відбувається із тим, хто перебуває в ньому? Четвертий вірш перебувайте. В мені, а я в вас як та відка не може вродити плоду сама із себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Зверніть увагу на ці слова. Перебуває, все, що вам потрібно робити, це перебувати. Що значить перебувати? Перебувати значить залишатися там, де ви є, залишатися гілкою. Не намагайтеся бути забезпечувачем. Амінь. Давайте прочитаємо Івана 15.2. Усяку галузку в мене що плоду не приносить, а він відтинає. у грецькому тексті відсікає це слово айро, що означає піднімає. Коли лоза росте з землі, їй потрібно за щось триматися. Покажіть фото з опорами. Це дуже молода виноградна лоза. Товстий гілок. На ні ще зовсім немає. А ви бачите ці опори? Ви помітили, що вони схожі на хрест? Амінь. сода міру зростання гілки обвиваються навколо опор, і саме тоді вони приносять плід. їх потрібно піднімати, щоб вони приносили плод. І якщо гілка лежить на землі, опори поруч немає. Вона не зможе приносити плід. Багато віруючих не можуть приносити плоди, тому що диявол повалив їх на землю. Вони у депресії, вони валяються у пилу. До речі, ворогом номер один для єврейського народу у старому заповіті були фели. Стимляни горя був філистимлянином. Слово філистимлянин у перекладі зевриту означає валяється у пилу. Це гілка виноградної лози, яка впала. Подивіться на неї. Вона висихає, не приносить плід. ніхто про неї не піклується. вона лежить на землі. Господь каже: якщо гілка не приносить плід, Бог не відкидає її. Він не топче цю гілку. Він не каже, шкода, що у тебе нічого не вийшло. Ні, щоб допомогти їй приносити плід. Він підіймає її. Хіба Господь Ісус не підносить вас? Що робить Бог після того, як підносить нас? Дивіться, і всяку, що приносить плід, очищає ще більш принесла плоду. До речі, ми приносимо плід, правда? Ми приносимо ще більше плодів. П'яти вірш лоза виробляє плід, і саме ви, плодоносна частина лози. Амінь. час від часу корисно сісти і просто подумати. Навіть прямо зараз. У лозі тече його життя, А воно тече безперервно. Воно не тече із зупинками. Ні. А воно тече невпинно, безперервно. Воно тече навіть прямо зараз. Тримайте очі відкритими. Тримайте свій розум на поготові і не засинайте, коли пастор проповідує. Повірте в це. Коли у вас немає сили, все не мов би говорить вам, що ви втомилися, зробіть перерву. Скажіть, Господи, твоєю силою, а потім ідіть і дійте. Сміливо дійте і забудьте свої колишні почуття. І я не втомився, тому що я гілка живої лози. Пастор принце, якщо до хвороб, а якщо до хвороб, дозвольте розповісти вам про хвороби. Дуже часто диявол дає вам брехливі симптоми. Послухайте уважно раніше я наполегливо вчив про це. 1 Івана 4,17. Якщо вам і потрібно вивчити якусь фразу і прийняти її в своє серце, то ось вона, бо я ки. Він такий Ми на цім світі. Ці 11 складів є найпотужнішими у всесвіті. Вони змінять ваше життя. Як він? як він ісус ходив по берега Галілеї, зцілював прокажених, виганяв бісі, відкривав очі сліпим, відкривав вуха глухим. Це чудово, але мова про воскреслого, прославленого, вознесеного, що сів на престолі Христа. Він сидить по праву руку батька, як і ми, де коли помремо і потрапимо на небеса. Ні, в цьому світі я відчуваю, що люди зцілюються, поки я розмовляю. Ті, хто дивиться нас, зцілюються, тому що вони теж перебувають Вають на лозі теж життя, воскресіння, що тече в лозі, тече і в вашому тілі. Вона створює здоров'я, створює нові частини тіла, прибирає перешкоди, прибирає пухлини, прибирає перешкоди, прибирає тромби в ваших артеріях і створює нові органи. Алілуя. Вона створює нові клітини. перенастроює вашу ДМК на здоров'я, цілісність і довголіття. Прямо зараз теж життя, що тече в лозі, тече і в вас її гіл. Прийміть це, в ім'я Ісуса. Не чиніть опір. Прийміть Господи, у мене немає віри повірити в це. Я хочу повірити. Господи Ісусе, твоєю вірою. я такий бідний. У мене немає сил. Господи, твоєю силою. Що вам потрібно? Мені потрібна віра, пасторе. Господи, Твоя віра, а ви знаєте, що в нас віра Божа, а не наша. Він забезпечує нас навіть вірою. Це дар Божий, не від справ, щоб ніхто не хвалився. Амінь. Я вже скоро закінчу. Давайте повернемося до 15-го розділу Івана. Але всяку, що плід, родить, обчищає її щоб рясніше родила. Слово обчищає може наводити на думку, що виноградар обрізає гілки. Це говорить про скорботи хворобливе дисциплінування і покарання. Саме так про це проповідували багато років тому. Деякі вчені вважають, що мова саме про це, але помилка в тому, що вони порівнюють цей процес із доглядом. За іншими рослинами а порівнювати потрібно із роботою виноградарів за часів Ісуса у стародавньому Ізраїлі Вони очищали гілки. До речі, словом. Обчищає в грецькому тексті звучить як катейро, що означає омиває водою. У ті часи гілки лози поливали водою, щоб змити відкладення комах і шкідників, щоб ті не заважали гілкам приносити плід. Виноградарі у прямому сенсі мили гілки лози. Це була не обрізка, це було миття, щоб гілка приносила більше плодів. Це підтверджує третій вірш. через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Слово чисті. Це також грецьке you слово на грецькій слово чисті звучить як катайрос. «Чисті» – це катайрос. Господь очищає всяку гілку, яка перебуває в ньому. Кожну гілку, яка приносить плід, він очищає водою, щоб вона принесла ще більше плоду. У грецькому тексті це діє слово катайро. Ви вже чисті. Це схоже слово. Ово докатай роз яким чином се зачищає нас від усіх цих брехливих СИМПТОМІВ, від відкладень депресії, жалості до себе, заздрості, РЕВНОЩІВ, гіркоти, образи, нетерпіння, дратівливості, сонливості під час проповіді пастора принцабогачишає нас від усього цього. Проповіддю і обмиванням слова. Ісус сказав через слово, що я вам говорив. Ви вже чисті. Чим більше ви слухаєте помазане вчення, яке підбадьорює вас і омиває вас, тим більше плоду ви принесете. Вам потрібно подивитися на ці речі в контексті. Ці слова були сказані у верхній горниці. Це 15-та глава від Івана. Знаєте, що сталося у 13-му розділі від Івана? Все в тій же верхній горниці. все почалося з того, що Ісус став мивати ноги учням. Коли прийшла черга Петра, той сказав: Господи, не тільки ноги мої, а й руки і голову. Ісус відповів йому на це. Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий весь. Той хто омитий, вже в безпеці, як тільки ви відроджені обмиванням Духа Святого, як тільки вас омила від усіх ваших гріхів кров Ісуса, ви повністю чисті. Вас вже не потрібно омивати заново, коли ви врятовані. Ви врятовані назавжди. З цього дня вам потрібно щодня омивати тільки свої ноги. Омити грецькою ло потрібно тільки ноги обмити. Грецькою ніпто. Коли мова йде про вмивання, використовується не слово ло, а слово ніпто. Мити частину вашого тіла це ніпто, повне обмивання це У першій частині цієї фрази звучить слово ло. Луо, хто обмитий тільки ноги обмити потребує, бо він чистий. весь, і ви чисті. Та не всі наступний вірш пояснює, що він має на увазі, бо він знав свого зрадника, тому то сказав ви чисті не всі. Забудьте про цю останню фразу, не турбуйтеся про неї. Йшлося про Юду Іскаріота. Ісус сказав, ви чисті не всі, маючи на увазі Юду Іскаріота. Іншим він сказав, що у миті повністю чисті. Вам потрібно тільки кожен день мити свої ноги. Чим ви миєте свої ноги? Водою, що це означає? Ви повинні заглиблюватися. Ватися в слово протягом дня ви повинні проводити час у слові. Вам потрібні молитовні роздуми. Мої дуже хороші. Не хочете мої є багато інших. Головне, щоб вони були засновані на писанні і сфокусовані на благодаті Ісуса. Почніть читати слово уривок дня. Почніть дивитися або слухати слово. Якщо можливо, чим більше ви слухаєте, тим більше ваші гілки, ніби омиваються від, від відкладень комахи шкідників, і ви принесете більше плоду. Амінь. Суть Amen. полягає не в тому, щоб намагатися. О, пастор принц, я чув цю проповідь, я її знаю. Ні, віра не походить від того, що ви щось чули. Невіра приходить, коли ви слухаєте. Ви не позбудетесь від страху силою думки, але ви можете позбутися страху, слухаючи слово за умови, що проповідь не налякає вас ще більше. і це дійсно так. Амінь. Ви щось засвоюєте? Ще два уривки, і ми закінчимо. Я молюся, щоб цей уривок рясно вас благословив. Нещодавно я читав про тих, хто сподівається на Господа. Давайте я покажу вам цей уривок. Хіба ж ти не знав або ти не чув Бога вічний Господь, що кінці землі він створив? Він не змучується та не втомлюється і не збагнений розум його. Він змученому дає сили а безсилому міць. Нещодавно Господь промовив до мене багато хто з мого. Народу вивчає в Біблії слово здоров'я. Якщо ви шукаєте слово здоров'я, ви виявляєте, що це слово зустрічається лише кілька разів. Невриті в старому заповіті слово здоров'я має на увазі ліки. Так що слово здоров'я там як такого немає. Господь каже: вивчаєте слово сила. Скажу моєму народові, що вивчали слово сила, тому що воно зустрічається у всій біблії і в старому і в новому заповіті. Що таке хвороба і слабкість? Це відсутність сили. Що таке старість? Це відсутність сили, коли ви стаєте немічними. Ви уважно слухаєте? Тут сказано, що Бог не втомлюється. Він змученому дає сили без силому міць. Деякі з вас захоплюються молодими людьми. Ви кажете, вони такі молоді, такі енергійні. Вони такі молоді. Мені хотілося б бути таким же юним. Вони такі життєрадісні, вони сповнені сил. Але подивіться на наступний вірш: втомлюються, і юнаки Бог каже, не заздріть молоді і помуча. Ця хлопці і потомляться, і юнаки спотикнутись, спіткнуться. А якщо хочете заздрити, заздріть тим, хто сподівається на Господа. А ті, хто надію складає на Господа силу, відновлять крила, підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Навіть молоді люди біжать і втомлюються. Вони йдуть і втомлюються. Сподівайтеся на Господа. Слова надію складає в тексті на євреїть звучать. Як Кава я щойно говорив вам про переплетені лози. Ви, Господь, тісно переплетені, як гілки переплетені на лозі. Слово кава означає зв'язувати також у перекладі з евриту воно означає надія. Біблійна надія означає зовсім не те, до чого ми з вами звикли. Надія це можливо це станеться, а може й ні. Біблійна надія це впевненість у тому, що у вашому майбутньому. Будуть хороші події. Бог сказав мені, сину у світі сен зовсім інший. Перш за все, тут сказано, що ці люди оновляться в силі. Вони підіймуть крила і будуть парити як орли. Бог не просто порівнює вас у Біблії з орлами. Знаєте, як орлів оновлюється юність. У них у прямому сенсі відбувається процес. Линьки, тож ми піднімемо крила як орли. Перш за все, щоб сповідатися на Господа, проводьте час у слові або пізно ввечері, або рано вранці. Знайдіть час, щоб провести його із живою лозою. Залишайтеся у тісному контакті з Ісусом, і тоді ви будете літати. Перш за все, ви будете літати. По друге, ви будете бігати і не помучитись. По-третє, будете ходити і не помучитись. Господь сказав мені те, що я відразу записав у свій блокнот. Він сказав у світі все догори дригом. Світ спочатку йде, а потім біжить, але ніколи не летить. У вас буде сила, якщо ви все будете починати зі мною в сфері небес. Спочатку ви будете парити як орли, потім ви будете бігати і не помучитись, а потім будете ходити і не помучитись. Амінь церква. Чи є це в Біблії? Тричі святий Бог, який не може брехати, говорить нам, що ми побіжимо і не помучимось. Він оновить нашу юність як орлів. Я вже веду до закінчення. У Біблії є людина, яка забула, як потрібно старіти. ім'я цієї людини Халев. Коли він відправився в землю обітованну, йому було вже 40 років. Через 45 років він пішов на цю землю як спостерігач. Тепер він в землі обітованні. Він підійшов до Ісуса на вина і сказав: Пам'ятаєш, як Господь зберіг нас? Давайте подивимося, що саме він сказав. Але сказав Ісусу на вину: Господь зберіг мене в живих. Хто зберіг його в живих? Господь. Тоді навіщо хвилюватися? Поміркуйте над цим. У будь-якому випадку я майже закінчив час. Вийшов. Не тепер оце Господь позаставив мене при житті, як говорив. Оце 45 сорок і ліде. Відтоді як Господь говорив, Був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер, ось я віку 85-літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя, і тепер, що воювати і вихо. І приходити. Наступний вірш. А тепер дай же мені цей гористий край. Йому 85, І він просить цей край. Знаєте, хто жив у тому краї? Сини Янакові гіганти, ті ж гіганти, які жили в Єрихоні на землі обітованій, жили і на горі Хеврон. До речі, ця гора все ще на місці. Кілька пастирів були місяць тому на цій горі Хеврон. Отже, Халев сказав: а тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь. Читаємо далі, поблагословив його Ісус Христос. Хефрон за спадок Хеврон це означає, що Халев пішов переміг гігантів, прогнав їх, і гора стала його власною. Світ скаже, куди вам? А на Божий народ скаже ні. Дайте мені цю гору, дайте мені її. А ви самі здивуєтеся, коли почнете жити життям лозим. Не ви будете сильнішими за тих, хто на 10 років молодший за вас. Вони постійно будуть втомленими. Навіть молоді люди падають, а ви залишитеся сильними. Якщо ви не приймаєте брехню диявола, то почавши щось забувати, ви не скажете. Я старію, ви не приймете слова лікарів про те, що це просто процес старіння, у своєму серці ви скажете, я відкидаю це в ім'я Ісуса. Я твердо знаю, що ми сини і доньки Авраама. Ви, дочки Сари. Біблія говорить, що ви, дочки Сари, якщо не піддаєтеся страхам, істерикам та хвилюванням. Ви дочки Сари. Одного разу я запитав Господа, чому ти говориш про дочок Сари? Чому ти не кажеш дочки Естера або Рут? Вони чудові жінки. Бог відповів мені Сара була єдиною жінкою в Біблії, чия юність оновилася, а процес менопаузи повернувся назад. Амінь. До речі, будьте уважні. Якщо ви завагітніли, не звинувачуйте мене. Просто продовжуйте слухати слово. Продовжуйте слухати слово. Продовжуйте постійно омиватися. А ви не знаєте, що з вами може статися? Якщо ви принесете плід і ще більше плоду, будь ласка, не звинувачуйте мене. Добре? Прославляйте Ісуса, церква. Алілуя, алілуя. Так, ви гілки живої лози. Друзі! Все починається з приєднання до живої лози. Колись ця лоза була одна, зовсім одна. Але Бог послав його на землю: Ісуса Христа, Сина Божого. Він стовідсоткова людина і стовідсотковий Бог. Як людина він прийшов померти. Так, друзі, він прийшов померти. Він був єдиним немовлям, народженим для того. Щоб померти, Бог дав йому подобу людського тіла. Це не була гріховна плоть. Це була подоба гріховного тіла. Щоб він міг померти. Ви запитаєте, чому? Тому що ми всі згрішили проти Бога. Ми всі спокусилися на свою дорогу. Ми всі блукали як вівці. Нам був байдужий люблячий Бог. Нам був байдужий вірний Бог, Бог, який не може брехати. Бог, який хоче для нас доброго. Ми блукали як вівці. А Бог любив нас навіть коли ми його не любили. Він любив нас ще до того, як ми його знали. Коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. Він став жертвою за ваш гріх і дарував вам свою праведність. Він був проклятий, щоб ви були благословенні. Він був залишений, щоб Бог завжди був із вами. Бог завжди буде поруч. Він ніколи не залишить і не покине вас. Де б ви не знаходилися? Якщо ви хочете з'єднатися з живою лозою, помоліться зараз разом зі мною. Якщо ви дивитеся цю програму по телевізору і хочете, щоб таке життя стало для вас реальністю, помоліться зі мною, Отче Небесний. Дякую тобі за дар Твого Сина, Ісуса Христа. Він помер на Христі за мої гріхи. він поніс мої гріхи. Щоб я придбав його праведність, Він був проклятий, щоб я отримав благословення. Він воскрес із мертвих вже без моїх гріхів, і я воскрес разом з ним. Сьогодні я сиджу із ним по праву руку від тебе в спокої. Я живу життям спокою, де все робить Ісус. Дякую тобі, батько, Ісус Христос. Мій Господь я повністю врятований, повністю прощений і рясно благословений в ім'я Ісуса, і весь народ сказав Амінь.